В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, у такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Сьогодні особливий випуск нашої радіопрограми. Звичайно, насамперед хочеться усіх привітати із весною, яка завжди нова і кожному, віримо, приносить надію на добре. Наш непростий, тривожний, трагічний час утвердження високого виміру українського національного свідомого закликає насамперед і до осмислення та переосмислення усього сущого, проте передбачуваного і залишеного українцям наперед. Протягом ось усього минулого року від двохсотліття до двохсот першоліття Тараса Шевченка ми теж прагнули знов і знов звертатися до рядків його творчості, до його Кобзаря. І просили вас теж відгукнутися, поділитися отим найдорожчим, що теж пов'язано із іменем Тараса Григоровича. Так важко виділити найкращі розповіді, бо усі вони щирі від серця. Імена переможців наприкінці програми. Тарас Шевченко викристалізував триєдність природного циклу буття людини, з'яву на цей світ, становлення та відхід за обрій вічності. Згусток Тарасового мислення завжди спирався на контекст планетарного сущого і особливостей української ментальності, конкретно образів творця, людини і слова. Я на сторожі коло їх поставлю слово. Пригадуєте ці рядки із подражання одинадцятому псалму. Слово Тараса Григоровича – це завжди його сповідь про живе, його молитва за людину і за українців. Хіба протягом усього цього року ми не згадували у повсякденні трагічних та високих митей рядки Шевченкові, які і є найглибиннішою домінантою його високохудожньої творчості і послання для самоутвердження як обітниці. Свою Україну любіть, любіть її. Во время люте, в останню тяжкую мінуту за неї Господа моліть.
Авторські монологи Тараса Шевченка завжди вагомі й такі, що спонукають до внутрішнього спілкування, звісно, через його поезію. І тоді отакі вже діалоги теж здатні народити нові поезії нащадків Тараса. Коли дорогою незгасної святині ідуть його послідовники, пишуть йому свої поезії звертання, розмірковують над отим вічним, що від Бога, Отця і Сина, і Святого Духа до Пречистої Богородиці Марії. Довершена поема Шевченка «Марія» підносить матір Ісуса Христа, як писав Іван Франко, таку нещасну жінку до апофеозу, коли не співпереживати неможливо. До речі, така деталь. Частотність Шевченкового звертання до образу матері Сина Божого складає двадцять п'ять, і стільки ж, як і до образу Христа. Врешті виростає віра. Сутність поетичного світу Тараса Шевченка, як зазначає доктор філологічних наук професор Микола Зимомря. Отож, сьогодні у програмі «Моє рідне село» звернемося до поезії, яку сучасні українці присвятили Тарасу Шевченку, який дає і віру, і надію, і сили утверджувати себе і свій народ заради істини буття, радості усього сущого. А наприкінці програми, як я вже сказала, назвемо імена переможців нашого конкурсу листів, ну щоб здавалося слова. Запрошую зараз до нашого діалогу колегу Володимира Пасічника, ведучого обласного радіо. Володимире Васильовичу, протягом багатьох десятиліть ви читали твори Шевченка в ефірі, але у кожного із нас є, як говорять, свій Шевченко в душі. З яких років ви пам'ятаєте твори Шевченка?
Точніше, тут навіть не я пам'ятаю, а пам'ятала про цей момент в моєму житті моя бабуся Лікера. Я ріс, так вийшло, в основному коло бабусі дідуся, а у них на стіні висів портрет Шевченка. Мені було два з половиною, три роки, я не пам'ятаю того моменту, але був такий випадок. Прийшла нанашка Маруся, це моя хресна, прийшла і показує на портрет і каже: «Володю, а хто це такий?» А мій дідусь був дуже схожий на Шевченка. І такий же високочолий, і з такими ж вусами, і навіть вухами. А для мене мій дідусь Павло Захарович був уособленням добра і розуму. Тому я дивився на той портрет, ну і, мабуть, тому й назвав, що це мій дідусь. Але бабуся тоді сказала: це не дідушка, це дуже добра і дуже розумна людина. Його звати Тарас Григорович Шевченко. З того моменту мого життя для мене Шевченко став уособленням, я не знаю, як це сказати, але повторенням доброти і розуму мого дідуся. Бо вони обидва були від землі, з роду українського. До речі, на найпочеснішому місці у моїх бабусі й дідуся лежав Кобзар.
Отже, читаємо твори, присвячені Тарасу Шевченку. Ірина Гармасій «Дума». Думи мої, думи мої, Тарас Шевченко. Іду по краю дивних літ, на небі власний зоревід. Горю, як свіч, повільно, правильно, невпинно. І день, і ніч на Божий клич іду крізь зливу протиріч, шляхом сторіч.
Дар'я Гриць з Тарасом у серці. Відколи себе пам'ятаю, живе в моїм серці Тарас. Кобзар я з дитинства читаю священну цю книгу для нас. Мов Біблія в нашій хатині, Кобзар у пошані лежав, і батько при святі дитині Шевченкову книгу читав. Про нашу козацьку славу, про кривду і волю, і біль він кликав здобути державу, і в цьому найвища є ціль. Слова його віршів, мов зерна, у душу мою залягли. Любов'ю до рідного краю у серці моїм проросли.
Емілія Турковська «Вершина світу – мир». Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Тарас Шевченко. Вдихаю серцем, як безсмертний мирт, високий спокій на імення мир. Як тихо стало в серці й державі, притихли, помирились ліві й праві, штаби військові, блоки й армади розпалися без жодної наради. Рапіри антикварних філософій сховав навіки в своє світло спокій. Закрилися катівні й суди, змирилися держави й роди, бо піднялася вище за Памір вершина світу на імення мир.
В'ячеслав Умнов. А Дніпр у море на край світа билину море покотило. Тарас Шевченко. То темний знак сапсановою тінню з часів золотослова осняв Дніпро. Сокири цюкали, виводили перо, горталися віки без шелестіння. Пернаті густо у вирій здіймались, незроговілий пух сідав на ручаї, які, мов літери двокрапельного «і», іскристо водограяли об скали. Чого не бачилося дзеркало небес, в яке молилися очей свічада, аби, якщо не їм, світ істини воскресне, бодай хоч повінчує кровного нащадка. Навінчувалося. Вогненно із мечем царілося путятам і диктатам так, що й донині страх дух нікчем не вивітрився ані з душ, ні з хати. Сплатився чорно мій довірливий народ вповні і за грядущі покоління. Несе у Чорне море атомний Дніпро трагедії квилінь і гомони прозріння.
Завершуємо поезією Марії Грицан «Що жде нас завтра».
І оживе добра слава, слава України. Тарас Шевченко.
Що жде нас завтра за рогом життя, за тим шаленим віражем на схилі, на гребені отім п'янкої хвилі, чи там на дні страшного забуття?
Що жде нас завтра, у які краї нас скине доля, не спитавши згоди, що там хильнем чи щастя і свободи, чи десь зачахнем в чорній кабалі?
Та що б не готував прийдешній день, які би пастки нам не клала доля, що б нас не ждало простір чи неволя, людьми лишаймось, друзі ми щодень.
Бо все мине, і молодість, і сила, усе пройде, і слава, і ганьба залишиться, що мати научила, та наші добрі і лихі діла.
Живімо так, щоб шанували люди, і не за те, ким є ми, а хто є. І чи багаті ми, чи бідні будем, людська повага хай нас застає.
Прочитані щойно поезії увійшли до книги «Дорогою незгасної святині» до ювілею Тараса Шевченка. Це антологія, укладена та упорядкована Любов'ю Рудавською Вовк, здійснене видання у Львові. Шкода, що на Дніпропетровщині не маємо подібної книжки, в якій були б вірші усіх, кому дороге ім'я Шевченка, не лише професійних поетів. Та, напевне, все ж головне для нас усіх таки Тарасове слово. Візьміть кобзар у ці дні, він бо є у вашій хаті. Поспілкуйтеся, подумайте, тихо поговоріть із Шевченком. Він обов'язково відгукнеться.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький. Цілує, вітає, ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє. Під тую калину прийшли, посідали і поцілували.
Якого ж ми раю у Бога благаєм?
Тепер називаємо, як і обіцяли на початку, імена переможців конкурсу програми «Моє рідне село», ну щоб здавалося слова. Їх троє, і усі вони наші постійні та активні дописувачі. Отже, це Валерій Єфіменко із Зоряного Межівського району, Алла Савицька із Васильківки та Надія Терентівна Бардаш із села Шевченкового Нікопольського району. Вітаємо та дякуємо за любов і уважне прочитання Тараса Григоровича Шевченка. Переможці отримують від нашої програми вітальні відзнаки. Сьогодні програму «Моє рідне село» завершено. Зичимо усім добра, міцності національного духу, надії та віри в Україну. Програму підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча Валентина Орлова, журналіст Володимир Пасічник. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.